На PDA найманців прийшло сповіщення про повідомлення. Перший найманець дістав свій PDA, в котрому ім'ям користувача значилось Еш. Дівчина-найманець стала читати його вголос. Кіт та Еш був направлен один боєць вам на заміну. Оберіть, хто з вас повертається в зону відчуження. На відповідь 5 хвилин. Еш подивилась на кота поглядом, який можна було описати, ну і хто. Кіт у групі був за старшого на момент завдання, тому саме він і повинен був це вирішити. Кіт виставив перед собою кулак, сказавши: «Усе вирішить камінь, ножиці, папір. Той, хто програє, той вертається в ЧЗВ». По підсумках гри кіт обрав ножиці, а Еш – папір. З невдоволеним обличчям, яке не було видно через балаклаву, вона відповіла, що вертається в зону відчуження. Повідомлення на PDA Еш. Добре, чекаємо тебе на базі. Твій контракт було скасовано, тому ти не отримаєш нагороду за цей день. За тобою вислана автівка, сідай на ходу. Повідомлення на PDA Кота. На заміну Еш до тебе було відправлено бійця з угруповання «Воля», його обрав наш замовник. До нас дійшли чутки, що на днях будуть штурмувати наш штаб, тому нам потрібно максимум бійців, котрі не на завданнях. Вчасно замовник знайшов заміну. Ось фото твого нового напарника на час місії. На фотографії був хлопець в уніформі, котру носять новачки в угрупованні «Воля». Нічого особливого, кітель і штани з вшитими маркерувальними вставками, легкий бронежилет та шеврон із зеленим вовком на плечі. На обличчі шрам від кігтів якогось мутанта, напевно кровососа. Йому було десь 25 років, очі блакитні, волосся жовте. На півшляху до лікарні до них під'їхала чорна маршрутка з тонованим склом та, відкривши бокові двері, двічі посигналила. Еш відкрила бокові двері швидкої та, взявши свою зброю, перестрибнула в інше авто, невдоволено щось бурчачи про гроші, і, здається, там була згадана доля і собака жіночої статі. Кіт закрив одночасно двері з кимось, хто був в іншому авто. Подивившись на Монола, сказав: «Що про неї думаєш?» «Гарна. Правда, цицьки відсутні, але готує смачно. Їй би чоловіка знайти і борщ дома варити, а вона з найманців уходять тільки вперед ногами». Сумно видихнув кіт та повернувся на своє сидіння, після чого сказав: «Що ж з тобою трапилось? На тобі стільки бинтів. Я бачив твої рани, коли тобі їх змінювали.
Ти з хімерою бився? Дуже страшний і рідкісний мутант. Я одну таку переміг. Кіт дістав ніж типу керамбіт із ножен. Лезо було зроблено з кігтя хімери. Подивившись на нього, запитав. Гарний, це моя гордість. Після чого повернув його в ножни.